Вітання усім шанувальникам прекрасного. Придивилася я собі на промі браслет. дев'ять з половиною тисяч гривень, пишуть, що з муасанітами. Почну, власне, з того, що пишуть. Дуже красивий ніжний браслетик. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби плюс біле золото вісімнадцять каратів. Камінь, муассаніт, рисочка, діамант високовуглецевий. Сертифікат якості заводу ювелірних виробів. Тест діамонт. Чудова якість і надійна застібка. Ширина чотири-чотири з половиною міліметри, розмір шістнадцять-двадцять сантиметрів, якість люкс. І ще загальний опис: срібний браслет з муасанітом, сто відсотків діамант, сертифікат. Муасаніт інфа сотка, зуб даю, потрібно було додати для більшої переконливості. От сиджу я тепер і думаю, де тут срібло, де золото? Ну, очевидно, золотом цей браслет вкритий. Високовуглецевий муассаніт – це сто відсотків діамант, і, наскільки я знаю, високовуглецевими ще бувають сталеві дроти. Шановні продавці, браслет реально класний, мені подобається, але ну, ви хоча б написали, скільки завод-виробник запхав у цей браслет срібла до того, як видав вам сертифікат якості на високовуглецеві муассаніти. Тому що за дев'ять з половиною ка якось хотілося б орієнтуватися. Як ви вже, мабуть, здогадалися, в цьому сюжеті мова піде про муассаніт. Чи є він діамантом, чи потрібен на нього сертифікат, і чого він врешті вартий. І муассаніт, і сертифікат, і браслет. І ще декілька цікавих фактів та цінних порад про головний камінь двадцять першого століття, як його дехто називає, або ж то про головну аферу все того ж двадцять першого століття. Підписуйтеся, сьогодні точно буде цікаво. Сподіваюся, як завжди. І давайте починати. Все почалося у Франції, у Парижі, де двадцять восьмого вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року у родині скромного залізничного службовця та кравчині народився хлопчик, якого назвали Анрі.
Сім'я була небагатою і носила прізвище Муассан. Оскільки назва мінералу походить від цього прізвища, то це пояснює особливість написання муассаніт, хоча паралельно припускається і спрощене написання з однією «с».
Зі шкільних років Анрі проявляв надзвичайний талант хіміка. Шкільний вчитель природничих наук та математики навіть почав давати йому безкоштовні додаткові уроки, тому що бачив великий потенціал. Анрі настільки захопився хімією, що закинув всі інші предмети і тому після закінчення гімназії провалив вступні іспити до університету.
Так починалася кар'єра видатного хіміка, наукового генія свого часу Анрі Муассана. В тисяча дев'ятсот шостому році Муассан отримує Нобелівську премію з хімії, але не за відкритий ним мінерал, а за цілий комплекс хімічних досліджень. І у першу чергу за революційні експерименти з фтором, а також створення високотемпературної печі, яка носить його ім'я.
Дуже токсичні експерименти з фтором, за словами самого Муассана, коштували йому десяти років життя, а по факту життя взагалі. Тому що вже за рік після отримання Нобелівської премії науковець ляже на операцію з видалення апендициту, але його зношений організм не витримає, і за чотири дні він помре через гостру серцеву недостатність. Чому ж муассаніт носить ім'я Анрі Муассана і до чого тут піч?
Однією з наукових мрій вченого було створення лабораторних діамантів. Саме для цього він насправді створив знамениту піч Муассана, яка потім використовувалася в багатьох галузях. Також Муассан експериментував зі створенням високого тиску в лабораторних умовах, адже це другий фактор, необхідний для перетворення карбону на алмаз.
Але сподівання Муассана, що таким чином він зможе отримати дрібні алмази, не справдилися.
В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Муассан досліджував фрагменти метеориту і виявив у них маленький зразок речовини, схожої на діамант.
Саме цей факт дозволив через століття стверджувати, що муассаніт – це прибулець із далеких космічних світів. Чи це правда? Давайте з'ясуємо. Після вивчення космічної знахідки Муассан дійшов висновку, що має справу з новою речовиною. І тут нам знадобиться
Трохи хімії.
Мабуть, всі знають, що алмаз – це вуглець, тобто його хімічна формула ось така. Тоді як муассаніт – це поєднання вуглецю з кремнієм, тому його формула виглядає наступним чином. Таку сполуку ще називають карбідом кремнію або карборундом.
І наразі карбід кремнію налічує двісті п'ятдесят кристалічних форм, які використовують в якості абразивів, напівпровідників і ювелірних каменів. І, очевидно, саме ці факти дозволили продавцям браслету називати камені у ньому високовуглецевими. Ну, гадаю, на їхню думку, це переконливо і цікаво звучить. До речі, Анрі Муассану за життя все-таки вдалося отримати карборунд у вигляді порошку. Але там постала проблема, яка на певному етапі характерна для всіх лабораторних каменів. І цю проблему дуже часто ігнорують звичайні користувачі ювелірних виробів, які вважають, що лабораторні камені – це легко, просто і недорого. Мало створити речовину.
Тому що порошок якось не дуже вставляється в прикраси. Потрібно, щоб камінчик був красивим, якісним і великим. А от з цим в дев'ятнадцятому столітті виникали проблеми, тому що не вистачало технологій та обладнання.
Тому дослідження з отримання лабораторних муассанітів відновилися лише у вісімдесятих, а перший крупний безколірний муассаніт отримали у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Саме тому муассаніти іноді називають каменями двадцять першого століття, тому що їх виробництво стало можливим лише зараз.
Тож, чи є муассаніт діамантом? Звичайно, що ні. Ми вже з вами з'ясували, що вони мають різні формули і, відповідно, є різними речовинами. До того ж, у діаманта і муасаніта різні властивості.
Алмаз залишається найтвердішою речовиною, маючи десятку за шкалою Мооса. Твердість муасаніту дев'ять цілих двадцять п'ять сотих, що робить його другою за твердістю речовиною у відомому нам всесвіті. Але такі важливі ювелірні показники, як коефіцієнт заломлення світла і дисперсія, у муасаніта значно вищі.
І саме цей факт спонукав до використання муасаніта у ювелірній галузі. Якщо говорити просто, то муассаніт горить, блищить і переливається сильніше за діамант.
Приміром, дешевший у виробництві фіаніт або двоокис цирконія все одно не дасть такого ефекту, тому що він поступається діаманту дисперсією.
Звісно, у муасаніта та діаманта є спільні риси. Наприклад, для утворення муассаніт так само потребує високих температур та тиску, навіть вищих за алмазні. І, до речі, це пояснює, чому в надрах Землі є свої алмази, але немає муасанітів. Тому що тоді, коли алмази утворювалися, в надрах нашої планети вистачало температур та тиску для того, щоб їх утворити. А от на утворення муасанітів потужностей не вистачило.
Карбід кремнію може утворитися у природному середовищі хіба що там, де в космосі відбуваються найпотужніші вибухи та катастрофи.
Таким чином, всі природні муасаніти на Землі потрапили до нас із космосу. І природних муасанітів з усієї нашої планети набереться якась жалюгідна жменя, яка представляє виключно науковий інтерес. Тому всі муасаніти в промисловості та ювелірній справі виготовлені в лабораторії. Всі. Абсолютно. Навіть ті, про які продавець сказав вам, що вони сто відсотків із космосу.
Тепер живіть із цим.
Насправді, сам факт лабораторного походження муассанітів не є проблемою. Всі ми частина космосу, і ви лише вдумайтеся, те, що ви носите на собі, купуючи муассаніт, може виникнути або в глибинах Всесвіту під час народження чи загибелі зірок, і тільки в лабораторії. І для того, щоб ви отримали прикрасу з блискучим камінчиком, сотні людей працювали на суперсучасному обладнанні і ще сотні, аби це обладнання створити.
Це круто, за це варто заплатити гроші. До того ж, муассаніти дійсно дуже красиво виглядають.
До речі, якщо на українському ринку пропонуються переважно безколірні муассаніти, то за кордоном є й фантазійні, тобто кольорові варіанти. І палітра фантазійних муассанітів доволі широка. Вони можуть бути рожевими, блакитно-зеленими, сірими, чорними, жовтими і кольору шампань.
Здається, з муасанітами все гаразд, і ніякою аферою століття тут і не пахне.
Не поспішайте з висновками. двадцять п'ять років тому, коли муассаніти з'явилися на ринку, паралельно з'явилося багато охочих на них заробити, і не завжди чесним шляхом. Тому під виглядом муассанітів почали продавати дешевші імітації діамантів і у першу чергу фіаніти. Ну а лабораторне походження муассанітів дозволило створювати різноманітні хитрощі, які виправдовували дії таких продавців. Не потрібно далеко ходити. Два роки тому я робила відео про діяльність ювелірних телемагазинів і зробила сюжет про своїх колишніх роботодавців, які дуже завзято певний час продавали фіаніти, гордо називаючи їх в етері муасанітами. Щоправда, потім людям приходила прикраса, на бірці якої було написано двоокис цирконія. Я зробила сюжет, звичайно, що мої колишні роботодавці дуже засмутилися, навіть погрожували стягнути з мене сто тисяч гривень в якості компенсації за порушення якоїсь комерційної таємниці. В коментарях до цього відео навіть були дуже віддані цьому магазину покупці, які обзивали мене поганими словами і розповідали, що я нездара, погана ведуча і взагалі мене звідусіль звільнили. Знаєте, навіть якби мене звідти звільнили, хоча я пішла сама насправді, саме для того, щоб не псувати собі карму і не псувати собі репутацію, так ось, Навіть якби мене звільнили, це краще, ніж говорити з екрану людям брехню і таким чином забирати у них останні гроші за прикрасу, яка того не варта. Я згадала цю історію для того, щоб навести вам приклад, що афери з муасанітами і дотепер мають місце. Звичайно, покупці стали більш досвідченими і грамотними, але брехні все одно вистачає. Саме тому муасаніти сертифікують. Але з сертифікатами теж можуть виникнути нюанси. Їх елементарно підробляють. Саме тому навіть згадка про сертифікат або наявність книжечки не гарантують того, що ви купуєте сертифікований і справжній муассаніт. Як же діяти у такій ситуації? Зараз розкажу.
Для муасанітів найпопулярнішим є сертифікат джі ар ей. Це американська лабораторія, яка дійсно сертифікує не лише муасаніти, але й лабораторні діаманти та смарагди. Їхній сертифікат має вигляд жовтенької книжечки із золотавим логотипом. Але книжечка має видаватися на кожен сертифікований муассаніт, і окрім загальної інформації та індивідуальних характеристик, в ній має бути персональний код каменя. Аналогічний код наноситься лазером на рундист зразка даного муасаніту. Звісно, вони повинні співпадати. І найцікавіше, якщо муассаніт дійсно має сертифікат джі ар ей, то його дуже легко перевірити. Для цього достатньо зайти на офіційний сайт лабораторії, де на головній сторінці ми одразу бачимо графу «Перевірити сертифікат». Відповідно, якщо номер існує, то вам видадуть детальну інформацію про ваш муассаніт. Якщо ж ні, значить сертифікат – підробка.
І якщо подивитися на фото, розміщені в галереї до браслету, який я хотіла купити, то якраз можна побачити краї такої жовтої книжечки. джі ар ай не єдина лабораторія, яка видає сертифікати на муасаніти. І в Україні є компанії, які офіційно торгують муасанітами, і вони можуть посилатися на інші лабораторії, навіть на Український гемологічний центр. І, приміром, зайшовши на сайт до такої компанії, ви так само побачите у них графу з перевіркою сертифікату. Просто це буде сертифікат від іншої установи. Також на ціну та умови сертифікації муасанітів, так само як це буває і з діамантами, впливає розмір каменя. Звісно, якщо це прикраса, в якій багато маленьких муасанітів, то ніхто не видає на кожен із них індивідуальний сертифікат. В цьому випадку має місце загальний висновок, який підтверджує, що всі ці камені є муасанітами. Як же переконатися в тому, що вам продають муассаніт, а не щось інше, особливо якщо ви купуєте дистанційно, приміром через інтернет? Невже відмовлятися від покупки?
Це питання вирішує алмазний тестер, тому що він реагує на муасаніти так само, як і на діаманти. Він пищить, тоді як на інші речовини у нього не буде жодної реакції. Відповідно, якщо ви купуєте муасаніти дистанційно і у вас виникають серйозні сумніви стосовно того, чи муасаніти вам продають, ви можете кінець кінцем попросити продавця записати для вас відео з перевіркою муасанітів за допомогою тестера. Я думаю, що у продавця, який займається муасанітами, така штука має знайтися. Так, це напружить продавця. Але, по-перше, прикраси з муасанітами коштують не так вже й мало, а крім того, продавець зацікавлений вам прикрасу продати. Тому гадаю, що він забезпечить вас таким відео. Ну або купіть собі ось такий тестер і в момент отримання вашого замовлення перевірте муасаніти на місці. І я сподіваюся, що вони у вас запищать. На завершення цього сюжету хочу показати вам декілька нестандартних прикрас з муасанітами, які мені вдалося відшукати. Тому що зараз цей мінерал в основному використовують в діамантовій класиці, сережках, підвісах, у першу чергу заручальних каблучках і тенісних браслетах. Але я сподіваюся, що в майбутньому креативити з муасанітом будуть частіше.
Тож, авторська каблучка з муасанітами, сапфірами і фрагментами метеориту Гібеон. Гібеон – це величезний метеорит, який упав на Землю близько п'ятисот тисяч років тому. Перші зразки було виявлено в тисяча вісімсот тридцять шостому році на території Намібії. Відтоді знайшли близько двадцяти шести тонн фрагментів гібеону. Це каблучка американського бренду Joann, які полюбляють подібні неординарні рішення. Ціна цієї каблучки більше двохсот тисяч гривень. Також американська компанія Ice Carter спеціалізується на масивних реперських прикрасах. Несподівано, але в них усе осипано, за їхніми словами, муасанітами. Навіть ось ці Ісуси.
Але оскільки у них немає жодних деталей про їхні муасаніти, жодної згадки про сертифікацію, то я залишу за собою право сумніватися, що це муасаніт, а не кубічний цирконій.
Найоригінальнішим рішенням вразили українські ювеліри. Це комплект «Чайна троянда» від класичного ювелірного дому «Лобортас». Їхня візитівка – це високотехнологічні рішення, і це яскраво видно у комплекті. По-перше, в цьому дизайні муасаніт у смарагдовій огранці має особливий спосіб кріплення. Дизайн троянди свідомо не повторює природні обриси, а вирішений в стилі арт-деко. Ну а особливість космічного муасаніта підкреслюють золоті елементи оправи, які створюють наче систему дзеркал, в яких грають відблиски сяючого муасаніту.
Як на мене, то муассаніт прекрасний і в класиці, і водночас надихає на створення космічних дизайнів. І попри те, що вся космічність муасаніту зводиться до невеличкого клаптика, який колись знайшов в рештках метеориту Анрі Муассан, мені навіть цього достатньо для того, аби нагадати, що кожен із нас так само є невеличкою часточкою Всесвіту. Ну а цей сюжет вчасно поверне вас із космічних фантазій на землю, для того, щоб ви не витрачали зайвих грошей і завжди робили правильні і найкращі покупки. Чого я вам і бажаю. На цьому все. Побачимося в наступному відео.